Терміново покинути Білорусь, і звідти терміново зараз будуть виїжджати посольства. Ми пам'ятаємо, коли це було перед початком повномасштабної в Україні. То виглядає це все як прецедент до початку вже прямого, давайте скажемо, конфлікту, бо це TikTok, між СНГ, той, який є, тобто Білорусь, Росія, понятно, що це Росія, з Європою. Буде більше схоже на провокації, ніж справжній початок третьої повномасштабної. Трамп відмовився нам допомагати. Вже Європа не знає, що робити, бо більше накопичує сил для себе, ніж може давати Україні, бо їм тепер себе треба захищати, бо до них летять дрони і так далі. І вони намагаються зрозуміти, як їх правильно збивати у цих натівських базах, де навчають наших військових. Я бачу, як наші військові з ними тренуються, і вони вимушені слухати війська НАТО, хоча вони поняття не розуміють, що насправді відбувається у нас на лінії фронту. Тепер, нарешті, було б правильніше, якби вони прислухались до наших військових. Ура! З Білорусі, точніше, польські ці всі служби державні, посольства, людей просять виїхати терміново. Ну і правильно. А з якого переляку? На них дрони летять зі сторони Білорусі. А нарешті вони доходять до того, що їм потрібно зупинити всі торгово-ділові зв'язки з країнами колишніми СНГ. Ну, крім України, звісно, зрозуміло. Казахстан, там так далі, там все залишається. Ситуація досить плачевна, бо видно суперечку між Путіним, який постійно травить Європу, заглядає так: "Так, я на вас зараз пару дронів запущу, покажіть мені вашу реакцію, як ви будете реагувати. І я хочу, щоб ви більше грошей на свою оборонку тратили, не відправляли їх в Україну, так само, як зброю". Тобто, ну, тут многоходовка, я вже давно вам про це казав, що це важка шахматна партія. Я не являюсь експертом з війни, я не являюсь політичним експертом, але моїх мізків достатньо, щоб зрозуміти, що там відбувається. Це я вам от свою думку, загальну таку квінтесенцію цього всього даю вам. Що в цьому випадку робити? Ну, українцям треба гроші збирати, їжу собі десь там відкладіть, тривожний чемоданчик, і все, і живіть собі спокійно. Це буде продовжитись, провокації це будуть продовжуватися, але вдруг у когось башню сорве, якусь клепку сорве, хтось там з ума сойде, да, а там таких людей вистачає, зі сторони Росії, я маю на увазі. Може стати, що хоче. Щоб у вас просто були путі відходу, щоб у вас були якісь гроші, бо ви ж бачите, що зі світом відбувається. Світ дуже сильно деградує. Дуже сильно деградує, і це закінчиться або якимось інформаційним конфліктом, або економічним в усьому світі. Економічним, або всіх обмежать в яких-то правах і свободах, да, введучи єдину електронну валюту, або, ну, або дійсно, не дай Боже, буде ядерка. На зв'язку, всім па-па, слава українцям ще раз, які досі тримаються. Па-па.